Німецька опозиція вимагає у впертого канцлера надати Україні танки.
Но ни единого шанса победить в этой войне нет. Его не было изначально.
Фракція Християнсько-демократичного союзу в німецькому Бундестазі наполягає на постачанні Україні основних бойових танків Німеччини «Леопард два». Заступник голови фракції Ха Де Ес різко розкритикував канцлера Шольца. Усі цього хочуть. Фінляндія хоче, Іспанія уже давно хоче, Польща зараз перейшла в наступ, а впертий канцлер стоїть на заваді, сказав він. З його точки зору, постачання танків «Леопард два» – це лише питання коли. Блокадна позиція Шольца не може бути роллю Німеччини, попередив він. Замість цього потрібно знову вийти на передову. Нагадаємо, що напередодні міністр економіки та віце-канцлер Німеччини Роберт Габек висловився за те, щоб не допустити зриву постачання Україні польських бойових танків «Леопард» через якесь заперечення Німеччини.
Участь в ефірі. Ну, хотів би поговорити, власне, про світову політику. Адже за останні декілька днів нам стало зрозуміло на сто відсотків, що за заява про танки «Леопард» була від пана Анджея Дуда, про готовність поставити і про необхідність це робити в новій міжнародній коаліції. Ну, чи та в такій, да, ця заява була підкріплена і заявами Великої Британії про наміри передати нам танки. Ну і це все, вочевидь, робилося для того, щоб почати просто публічно заганяти німців, ну, от, в це вузьке горлишко пляшки щодо цього рішення. Тому що в Берліні, насправді, до останнього намагаються, скажімо так, маневрувати, м'яко кажучи, дипломатично кажучи. Ну от, вже сьогодні нова заява від Берліна пішла про те, що офіційно вони не отримували запит від Польщі про дозвол про передачу танків, які є, є німецьких танків на озброєнні Польщі до України. До цього там почався черговий етап міжфракційного коаліційного скандалу, коли Ха Де Ес, Ха Ес Ес, Зелені, значить, і інші представники там в уряді закликали все ж таки ухвалити це рішення, на, а частина есдеків, соціал-демократів почало казати, що цього рішення не може бути. Ну і тобто, якби, якби дивно це виглядає все, от, е, на тлі того, що, ну, при тому, при всьому, що Німеччина вже постачає нам дуже серйозне озброєння, ну, от, і при тому, при всьому, що навіть німці з такою, ш-, ш-, такою гордістю кажуть про те, що вони наразі вже звільнилися повністю від енергозалежності від Росії. І трохи незрозуміло, чому, коли в нас вже воюють їхні гаубиці далекобійні, да, там інші види і системи озброєнь, будуть воювати їхні Б М П, коли вони вже розуміють, що ніякий північний поток вже ніколи не запрацює, в чому питання? Да? Чому кожен раз треба от Берлін так штовхати, змушувати, викручувати публічно руки, ну от на тлі того, що ніяких стосунків з Росією вже немає?
Ну, я б не сказав, що ніяких стосунків немає, це раз. По-друге, я не вважаю, що європейські країни намагаються Німеччину загнати, умовно кажучи, на слизьке. Вони просто, кожна європейська країна вирішує власні питання, які перед нею стоять. Польща готується до парламентських виборів, які відбудуться восени цього року, і у Польщі в парламентському і в політичному дискурсі питання вкинуте ще минулого року про репарації з боку Німеччини за завдану шкоду під час Другої світової в розмірі один і три трильйони євро. І, відповідно, Польща займає більш активну позицію, більш наступально, вона демонструє, що вона готова діяти більш енергійно, що відповідає, власне, настроям всередині польського суспільства. Бундесвер перебуває не в ідеальному стані, це абсолютно зрозуміло. Точно так само зрозуміло, як те, що уряд Німеччини федеральний не може наказати концерну Рейнметал, так як Кремль наказує Уралвагонзаводу, все кинути, зупинити експортні контракти і почати виробляти «Леопард» для потреб України. Тобто я думаю, що е, якраз німецькі танковиробники на певний час замовленнями забезпечені, і уряд, ну, відповідно, в цьому контексті або повинен платити більшу ціну, або повинен шукати інші, інші можливості. Звичайно, всередині європейських держав іде політична конкуренція за впливи. Та сама Британія, коли вона говорить про готовність передати десять челенджерів, вона, я думаю, абсолютно чітко позиціонує себе як окремий центр впливу європейської політики після Брексит, оскільки челенджер – це суто британська модель, і, відповідно, вони можуть собі дозволити подібний крок. Точно так само, як Польща могла дозволити собі анонсування передачі леопардів після того, як вона підписала контракт на постачання сотень південнокорейських танків. Йде достатньо складна політична гра. І е, в цій складній політичній грі Україна має чітко заявити про те, що вона з одного боку не зупиниться в питанні відновлення своєї територіальної цілісності, а з іншого боку достатньо чітко відмежуватися від різних заяв гарячих голів про те, що ми там захопимо Кубань, захопимо Курську, Воронезьку і інші області і взагалі спалимо Москву. До цього, повірте мені, на сьогоднішній момент західний політикум не готовий, і я не впевнений, що буде готовий протягом ближчого часу. Тому треба чітко Позиціонувати себе в ідеологічному сенсі, що ми боремось насамперед за відновлення нашої територіальної цілісності. І це нормально, це природній процес. І ми будемо це робити незалежно від того, якою буде динаміка постачання Україні військової техніки. Це теж треба абсолютно чітко позиціонувати. І тоді ми можемо цей процес, власне, зрушити з місця.
Угу. Євгене, ну продовжує, якщо ми продовжуємо розмову про Німеччину, от видання «Шпігель» буквально е, цими днями опублікувало такий злив е, от позиційних документів, е, це можна назвати тезами, на, на от, і партійними тезами і такою програмними документами партії, які формують її позицію, де відзначалося, значить, прихильність соціал-демократів, саме вони є зараз правлячою партією, ну, в коаліції, але головною в коаліції партії Німеччини, про перемовини. Значить, там йшлося про те, що потрібні і перемовини Шольца з Путіним, і що війни не закінчуються на полі бою, вони закінчуються за столом перемовин, тому треба докладати всіх зусиль і таке інше, і таке інше. Да, ну, тобто таке враження, що наче Путін просто от сидить і чекає, коли ж, коли ж соціал-демократи, значить, чи уряд, чи прем'єр-міністр Німеччини почне з ним перемовини. От просто війна йдеться заради того, щоб провести ці перемовини. Ну, от ми знаємо всю історію есдеків, там, і їх стосунків з Кремлем, знаємо прізвища всі ці, в тому числі, звичайно, найбільш одіозне Шрьодера. От це, скажімо так, це от, от, от такі позиції, на, які є керівними для всієї партійної структури правлячої партії Німеччини. Це помилка, на це, скажімо так, робота з електоратом власним, який може бути не настільки там радикальним, ніж, наприклад, електорат зелених питань українського російської війни, на це намагання там, ну, відрізнятися від опозиції таким чином, чи це відверті впливи Кремля через той залишок бізнес-лобі, який в нього залишився на цю партію, чи разом трохи усе взяти, ну, умовно кажучи, да, чи, чи прийде все ж таки повна кристальна ясність ситуації до правлячої партії Німеччини, без всіляких але?
Щоб розуміти позицію Німеччини, треба пригадати, якою вона була рік тому. Тоді Німеччина, так само як і Франція, відмовлялася будь-яку зброю постачати Україні. Тому що вони казали, що це може призвести до ескалації і таке інше. Зараз Німеччина, я б сказав, стрибнула вище голови, поставивши Україні і систему П П О Айріс-Ті, і гаубиці, і пообіцявши поставити Б М П «Мардер».
Тобто Німеччина в цьому сенсі діє достатньо послідовно. Очевидно, що питання з німецькими танками, воно достатньо вправно скомуніковано в середовищі німецької правлячої еліти в такому сенсі, що ми не можемо допустити, щоб на українських землях німецькі танки знову з'явилися і знову і вони вступали в двобої з радянськими танками. Тобто тут швидше йде психологія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.